Як вам діяти в певній ситуації? Як вам поступити? Зараз ви подумаєте про ситуацію і отримаєте пораду. Але спочатку, будь ласка, лайк цьому відео і, звичайно, підписуйтесь на мій канал, на мої соцмережі. Попереду дуже багато цікавих розкладів про вас. Не пропустіть. А тепер думайте про ситуацію. Як вам поступити? Як вам поступити? Імператор. Старший аркан імператор. Ну, по-перше, як вам поступити? Не поспішайте, не біжіть, не суетіться. Все буде так, як вам треба. Зберігайте сили, зберігайте своє майно, притримуйте свої ресурси, беріть на себе відповідальність, карта відповідальності, карта надійності. Це людина, імператор, це людина, яка зберігає спокій, терпіння, зберігає свої ресурси, продавлює своїм авторитетом, не поспішає, не, знаєте, як, не виказує слабкість, не виказує страху, смілива, відважна, спокійна, надійна. Імператор – це ще людина, яка демонструє свою впевненість і свою вагомість, своє слово, свої наміри, свій статус. Дуже статусна карта. Давіть на свій статус, на свій авторитет. Не будьте слабкими, не будьте вразливими, будьте впевненими у собі і будьте, знаєте, хазяїном свого слова і своїх ресурсів. Не віддавайте свої ресурси, тримайте при собі.